Ексклюзивні кадри на атаки на Керченський міст. Телеканал сі ен ен показав використання експериментального морського безпілотника. Як повідомляє ЗМІ, це відео йому передали в Службі безпеки України. Кадри знято під час атаки на Керченський міст в липні. На відео видно, як морський дрон доправляє вибухівку до однієї з опор мосту. Безпілотник, що здійснив атаку, кажуть в ес бе у, дістав назву Sea Baby, тобто морський малюк. Працювати над цією розробкою почали відразу після вторгнення. Вона здатна нести вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки і вже показала себе не лише під час атаки на Керченський міст, а й під час ураження російського десантного корабля «Оленегорський горняк» і танкера «Сіг». У Києві наголошують, усі вони є законними воєнними цілями, як і Керченський міст, який українська влада неодноразово вже називала зайвою конструкцією для Криму. Уперше переправу атакували минулого жовтня, наступного дня після уродин Путіна. сімнадцятого липня Керченський міст упав вдруге, нова бавовна сталася цього місяця. В ес бе у наголошують, наразі працюють над низкою нових цікавих операцій в акваторії Чорного моря.